Два, три. Ну, все. Включився? Один, два, три. Happy Man. Євгеній. Трошки заголосно. Так. Та-ра-та-та. Ісус, ти найкращий друг, час коли моє серце плаче, я до тебе у молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир. Ісус, ти найкращий друг, час коли моє серце плаче, я до тебе у молитві йду. Може, в мене в сумочці.
Для душі мій спокій в тобі, ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі, вірний друг і душі втішитель. Я любов'ю твоєю живу. Здравствуйте, отец. Здравствуйте, здравствуйте. Налаштовуюся, юноша. Нема книжечки? З других, з другої сторони подивись, по двох карманах. Добре, бо я тут так і гітару думаю, щоб не заголосно було. Ну, я вам чую. І слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Добре, народ Божий і святий, який є, який був, який буде, який не буде. Йо. Зараз ми подивимося, ми або почитаємо Євангеліє від Йоанна, або почитаємо Дідахи. Дідахе, Дідахи, я не знаю, як воно правильно звучить, але звучить. Дідахе, Дідахе, Дідахе. Це... Зараз ми подивимося. Секунду. Секунду, секунду. Зараз почую, як тут ще мене чути. І все. Дуже гарно, файно так люди заходять, всі зостаються, всі хочуть послухати Слово Боже, всі хочуть навернутися. Цей світ для цих людей, для спасіння. Алілуя, слава тобі, Господи, слава тобі. Ти будеш балакати сьогодні чи ні?
Втомились від постійних переривань сигналу та
Перепрошую, реклама. Реклама, як казав отець Роман, то була реклама. <laughs> А реклама. Рекламу пропускаємо і слухаємо Валя. Ісус вас любить, будьте благословені. Заходять, всі зостаються, всі хочуть послухати Слово Боже, всі хочуть навернутися. Цей світ для цих людей. Добре. Йо, дати тобі твій телефон?
Опа. Ну що, почнемо ми з вами з, з, з. Почнемо з малого, з молитви маленької, яка е, молитва Архангелу Михаїлу, маленька молитва екзорцизму, щоб наш ефір був благословений. Цю молитву зробив, створив, не знаю, написав Папа Лев тринадцятий в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. І звучить вона так. Виглядає вона ось так. Написана вона ось так. І звучить вона, не в ту сторону потягнув, зараз. О. Святий Михаїле Архангеле, хорони нас в боротьбі проти лукавства і підступів диявола. Будь нам охороною, нехай Бог його проборкає, покірно просимо. А ти, князю небесного війська, сатану і інших злих духів, які на пагубу душ кружляють по світу, силою Божою скинь до пекла. Амінь. Силою Божою скинь до пекла. Амінь. І нехай так буде. Така маленька, маленька молитва, але отці церкви називають її молитвою малою екзорцизму. Ми просимо допомоги в Ісуса Христа, в Архангела Михаїла, який Люцифера скинув на землю, так? Святий Михаїле Архангеле, хорони нас в боротьбі. Хорони нас в боротьбі. Значить, ми повинні боротися самі ще, так? Не давати підступам лукавого. Проти лукавства і підступів диявола будь нам охороною. Амінь. І нехай Бог його приборкає. Не ми, але хай Господь його приборкає. Покірно тебе просимо. Ми просимо Бога, ми просимо Архангела Михаїла, щоб він нам допомагав. А ти, князю небесного війська, князь небесного, сундуки де? Вітал. Ага, ось я думаю, чому в мене нема людей на ефірі. У мене сундуків нема. Монети треба. Перепрошую, юначе. Е, як казав апостол Петро, е, срібла і золота в нас немає, а ось що маю, це тобі даю. Будь зцілений в ім'я Ісуса Христа. І нехай дух мамони тебе покине, і в тебе буде благодать, і Царство Боже в твоєму серці. Амінь. І нехай так буде. Якщо монети мені треба, то я йду і працюю. Тому Будьте благословені. Монети треба, то файно. А ти, князю небесного війська, сатану і інших злих духів, які на погуб душ кружляють по світу. Чому вони кружляють по світу? Щоби скинути, щоби погубити наші душі. Але нам треба їх що робити? Оберігати. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, дитина Божа. Ти вже відпрацювала чи ти ще працюєш? Силою Божою скинь до пекла. Амінь. Все, і нема. Вихідний же. Де вихідний, юноша? В кого? Сьогодні понеділок. Чи я щось неправильно по, по, по... Костя, ти щось? А, в Олі. Так в неї понеділок вихідний, так? Вона казала, вроді без вихідних. Ну, якщо в неї в понеділок вихідний, то файно. То ми будемо в понеділок робити дім. Скажи мені, будь ласка, а як ти пишеш, а в мене пише, що тебе немає? Ти як? Як цього? Чк-чк, в двох місцях одночасно, чи що? У мене пише, що в ефірі нема нікого, а, а, а Костя пише. Не знаю. Добре. Що ж ми будемо робити? Ми будемо читати. О, ні, що щось надіслав, а показує, що нема нічого. Взагалі не розумію. Ну нічого. То, що для людини не, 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 не зрозуміло, то буде зрозуміло для Господа. Так. Угу. Є. Спокон віку було слово. Ой, троянди звідкись летять, не знаю звідки. Добре, пише, що глядачів нема. Спокон віку було слово, і слово було Бог. З Богом воно було спокон віку. Ним все постало, і ніщо не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. Пише, що є, пише, що нема. Ну добре. І світло світить і темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік посланий Богом, ім'я йому Йоанн.
Що? Все добре? Ясно. Прийшов він свідком, думаю, свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити. Справжнє то було світло, що просвітлює кожну людину, воно прийшло в цей світ. І було у світі, і світ ним виник, і світ не пізнав його. Було в світі, світ ним виник, було в світі, світ ним виник, і світ не пізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Господь прийшов до ізраїльського народу, Господь прийшов до вибраного народу, Господь прийшов до обраного народу, і вони його не прийняли. А що зробили? Правильно, розіп'яли. Прийшло, прийшло до своїх, а свої його не прийняли. А котрі прийняли його, тим дано, дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують. Тому, якщо ми віримо в Ісуса Христа, то нам дано право тим, котрі прийняли, тим дано право дітьми Божими стати, тим, які вірують в ім'я Його, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, ні з крові, ні з тілесного бажання, ні з волі людської, лише від Бога народились. Лише від Бога. Якби Господь не захотів, нас би з вами не було. І Слово стало і оселилось між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи, ось той, про кого я говорив. Той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував переді мною і був раніше за мене. Той, що йде за мною, існував переді мною, був раніше за мене. Йде за мною, але існував переді мною і був раніше за мене. А чому? Тому що написано, спокон віку було слово, і з Богом було слово. Та. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Благодать Божа йде тільки від, Отця, ну, від Отця, від Бога. Бо закон був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшли через Ісуса Христа. Ісус сказав, я є істина, і ніхто не війде до Отця, як тільки через мене.
Тому ніхто й ніколи Бога не бачив. Ніхто ніколи Бога не бачив. Єдинородний син, що в Отця у лоні, той об'явив. Ось його свідчення. Коли то юдеї були до нього, послали з Єрусалиму євреїв та левітів спитати, хто ти? А він зізнався і не заперечував, зізнався, я не Христос. Це до Івана Хрестителя той, що був. Так вони спитали його, що ж Ілля ти? Ні, мовив він, пророк ти? Ні, відказав той. А ті кажуть, то хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе скажеш? Що сам про себе скажеш? А він каже, я голос, вопіющого в пустині, вирівняйте путь Господню, як ото прорік пророк Ісая. Були ж посланці з фарисеїв, отож спитали його, мовивши до нього, чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк? А Йоанн відповів їм, водою я хрещу, той же, що стоїть серед вас, якого ви не знаєте, він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати ремінця сандалі. Сталося це в Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Тож, наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже, ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я, за мною наступить муж сущий, передо мною був, бо раніш за мене, і не знав я його. Та й не прийшов водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він. Тож Йоанн свідчив, промовляючи, бачив я духа, що, мов той голуб, з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав мені, над ким побачиш духа, який сходить, і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив, і я свідчив, він Син Божий. Я бачив, я свідчив, він Син Божий. І я не бачив, але я свідчу, але я вірю, що він Син Божий і сам Бог. Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє його учнів. І, побачивши Ісуса, який надходив, мовить, ось Агнець Божий. Почули це двоє його учнів, як він оце сказав, та й пішли за Ісусом. Почули і пішли. Але обернувся Ісус, побачивши, що вони йдуть, мовив до них, чого шукаєте? Гарні слова, дуже гарні слова. Чого шукаєте?
Можете задати собі такі слова. Може, Господь вам задає, може, ви самі собі задати, що ви шукаєте? Що ви шукаєте в цьому світі, що ви шукаєте взагалі? А ті йому кажуть: Раві, що в перекладі означає учителю, де ти перебуваєш? І відрік він їм: ходіть і подивитеся. Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був один із тих двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Андрій, брат Симона Петра. Ми ще його називаємо Андрій Первозваний, тому що він перший з учнів, який пішов за Ісусом. Андрій.
Потягує.
А?
І всіх підтягує.
Так, і постягував і брата, і брата, і свата, і кума, і всіх. Зустрів він спершу свого брата Симона і каже до нього: ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос. Ізраїльський народ чекав Месію, ізраїльський народ чекав Ісус, ну, не Ісуса Христа, вони чекали Месію, який прийде і визволить їх від, ну, як вони вважали, як вони думали, від римського, від римлян, так? Від з римського полону і, і, і. І вони будуть, стане царем, і будуть вони жити мирно і щасливо. Але, але, але. Але сталося щось не так. О, хтось мені там сердечка кидає, дякую. То ти?
Угу.
Ага. Добре. Так.
Ще про світло.
Опс, стоп. Що то інтернет пропав, чи що? У мене камера вирубалася.
Мгм.
Що є? Що буде? От нема зараз. Що сталося?
На керівну нам треба буде це.
Не знаю. Чекай, а де роутер? Секунду.
Я вже є. Так. Та ні, то вже все добре. Знов пропало.
Що, знову пропав інтернет?
Вже появився.
Так.